Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати MUZVAR. Але перед початком я вас хочу попросити поставити лайк на це відео, а також підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані, і написати будь-який коментар. Мені дуже важлива ваша підтримка. Що ж, перейдемо до формату відео. Сьогодні наше відео буде поділено на оголошення номінацій і хто виграв. Потім ми обговоримо деякі виступи, і також буде моя особиста думка. А в цій особистій думці будуть скандали і все останнє. Але знову, як і у відео про Mama Awards, я хочу вас застерегти. Мені абсолютно все одно, хто виступав, мої улюблені артисти чи мої не улюблені. Сьогодні достанеться всім. Не будемо більше затягувати і давайте розпочинати. Захід відбувся другого грудня і проводився у Палаці Україна. Яка у нас була нагорода? Сама нагорода – це бірюзова статуетка із знаком узвару. Знак музвару – це Фенікс. Перейдемо до номінацій. У номінації «Нові імена поп-музики» у нас перемогла Клавдія Петрівна. Найкращий саунд у нас виграв Монатік. Найкращий автор – це Лілу сорок п'ять. У номінації «Найкращий кліпмейкер» перемогла Таню Муїню. І я думаю, що, в принципі, ця перемога абсолютно заслужена, бо Таню робила дуже багато різних і виступів, і кліпів, і не тільки для наших українських, а й для закордонних. У музичній журналістиці у нас переміг Альберт Цукренко. Найкраща колаборація – це у нас Джері Хейл і Альона Альона з піснею «Мати Тереза». Найкращі нові імена рок-музики – це у нас Д К «Енергетик», а Dream Team у нас це компанія «Небо». Нагороду «Найкращий переспів українською» у нас забрав Окс. Найкраща нова пісня «Крилата». Найкращі нові імена естради – це Геля Зозуля. А от найактивніший фан-клуб у нас Меловін і його фанати. А також були, якщо не помиляюсь, дві спеціальні нагороди. У них виграла Ульяна Шуба. Ульяна Шуба виграла гроші на розвиток своєї творчості. Цю нагороду вона виграла не сама, а у тандемі з ще одним співаком, і вона заявила, що свою частину вона витратить на свій перший сольний концерт, який, поки вийшло це відео, вже відбувся. Я хочу привітати Ульяну Шубу, вона дійсно крута. Що ж, по номінаціях це все. Далі я хочу обговорити деякі виступи. Перше, що я хочу сказати, це Геля Зозуля. Я хочу її проговорити. Далі я хочу ще сказати про Гелю Зозулю. Ульяна Шуба і Геля, вони не виступали, але я хочу за них проговорити, бо для мене це важливо. Мене дуже розчулила промова Гелі Зозулі, бо, виявляється, вона Геля.
через свою бабусю. І вона, як я зрозуміла, не так давно перед премією втратила свою бабусю. І саме тому вона присвятила цю нагороду своїй бабусі. Я дійсно розчулилась, бо дуже сильно люблю, коли артисти щиро говорять те, що в них на думці. І якщо Гелі потрібно це, то я співпереживаю її втраті. По конкретних виступах мені дуже сподобався Меловін і Іскра. Вони прям створили круту атмосферу, яку вони створювали і на шоу неймовірні дуети. Це справді варто уваги. А ще мені сподобався спільний виступ абсолютно всіх учасників. Найбільше мені запам'ятались Тембер Бланш. А також після спільного виступу виступала Вірка Сердючка, вона була останньою. Давайте тепер перейдемо до плюсів і до мінусів. Одразу спойлер, мінусів буде більше. Абсолютно кожен, чи то артист, чи то ведучий, намагався декілька разів говорити про те, як дуже важливо підтримувати армію. Також деякі із запрошених гостей говорили про важливість підтримки ел ге бе те людей, і що також не мало важливо, ніж війна зараз. Тобто сама премія підіймає важливі соціальні питання, і це однозначно в плюс. Ще, що мені сподобалось, це жарти про Бейонсе. І, користуючись все-таки можливістю, я хочу подякувати Бейонсе за те, що у мене сьогодні є світло, я знімаю це відео. Плюси на цьому закінчились, давайте по мінусах. Перше питання. Музвар. Де рок? На номінацію «Найкращі імена рок-музики» були номіновані абсолютно різні люди, і от Д К «Енергетик», а також «Скажи щось погане», вони плюс-мінус підходили під цей жанр. Але інші номінанти, їх музика не підходила взагалі. Добре, можливо, я просто не слухала їх інші пісні, можливо, це дійсно рок, а те, що вмикали в прямому ефірі і вмикали в студії, це якісь експерименти артистів. Але все одно мене ці артисти не дуже зацікавили, тому я не буду лізти в їх дискографію, дивитись, це рок чи не рок. Продюсери шоу, вони неправильно підібрали музику. І, звичайно, люди із прямого ефіру писали про те, що це не рок, бо це не рок-музика. Чому не можна поставити самі рокові композиції? Друге питання. Навіщо було вставляти Джері Хейл, Альону Альону і Дорофєєву з Лебігою в усіх дуже хороших номінаціях? Просто ви збираєте нових молодих виконавців, але найпопулярніші і дуже хороші номінації ви віддаєте тим, хто у шоу-бізнесі давно. Це працює не так. Ми маємо спочатку на хороші номінації номінувати нових артистів, щоб наша індустрія розвивалася, щоб інші бачили: ого, він або вона номіновані на таку хорошу номінацію, я також так хочу, буду старатись писати музику, і щоб от в такому плані у нас розвивалась наша індустрія. По-іншому це не працює. Цим Старичкам на сцені, грубо кажучи, їм не потрібні ці нагороди, тому що у них пройшов ажіотаж ще до цього, у них уже ось так от було нагород. А для нових виконавців це стимул працювати, це показник їх праці, ну тобто нові для мене виконавці цінують більше такі нагороди, ніж старі виконавці. Тому тут треба точно щось змінювати. В запрошених гостях був один прекрасний або не дуже прекрасний кому як молодий чоловік, якого звати Ваня Рассел. Питання, хто ще Рассела бере в свої шоу? Окрім Музвара. Назвіть мені, будь ласка. Просто, мені здається, його не можна було, в принципі, пускати на цю премію, бо він дуже скандальна особистість. Типу, він же мав якісь вздорки із Multitrack People. Це просто людина, котра навіть не знає або вдає, що він не знає, про те, що абсолютно нормально на якихось преміях, на якихось шоу, там, де ти не відповідаєш за звук, абсолютно нормально співати під плюс. Ваня Рассел сідає, робить відео звук з мікрофону і говорить, що Маша Кондратенко не вміє співати, бо у Маші Кондратенко не було голосу з мікрофоном. Для мене ще загадка, звичайно, де він, в принципі, бере ось ці голоси з мікрофону, але є така програмка, яка робить мінуси. І ось ця програмка розділяє мінус і голос. Мені здається, що Ваня Рассел просто стискає відео у форматі ем пе три, розділяє звук і голос, і все, у нього готове відео. Це непрофесійно. Непрофесійно не знати ці всі тонкощі або вдавати, що ти не знаєш. Навіщо ви берете непрофесійну людину? Якщо ви маєте відповідь на це питання і на інші мої питання, ви, звичайно, можете написати їх в коментарях. Так, звичайно, я розумію, що, типу, на фоні Вані Рассела я просто диванний критик без аудиторії, але треба звертати увагу на того, кого ви берете. Плюс у Вані Рассела доволі примітивні тексти. Якщо хтось не знав, у нього є пісні. І ще один мінус, який я не знала, але мені розповіла ця знайома, котра працювала в той день на Музварі. Я не знаю, чи можна говорити цю інформацію тут, але я розповім. І просто змахну на те, що я не говорила імена, і у мене мала аудиторія. Мені моя знайома сказала, що працюючи там, вона мала періодично давати зіркам мікрофони, які виступають. Але їх було настільки мало, що їй буквально доводилось забирати мікрофони у ведучих. Я вам нагадую, у нас чотири ведучі, чотири мікрофони на ведучих. А де інші мікрофони? Це не круто. Якщо ви знаєте, що вам треба багато мікрофонів, краще їх закупити.
Ще я хочу перейти до обговорення одного скандальчику, тому якщо вам це не подобається, тут є тайм-коди, переходьте до цієї частини, яка вам подобається. А скандал у нас виник між Фіїнкою і Оксом. Точніше, Фіїнка сама із собою вирішила поконфліктувати. Наскільки я знаю, Окс нічого не говорив, нічого їй не відповідав. У нас Окс і Фіїнка були номіновані на одну премію, це переспіви на українську, і вийшло так, що виграв Окс, а не Фіїнка. А саме тому Фіїнка, мабуть, образившись на весь музвар, стала робити відео в TikTok, типу, переклади із російської на українську – це не переклад, а от Довбуш.
Поганий перші діточки, зозулечки моїм підписникам і слухачам і всім, хто любить Гуцулянку, а вас дуже багато. Не розчаровуйтеся, дякую вам всім за підтримку, то є життя. Але якщо хочете направду мою правдиву думку знати, я готова була уступити перемогу за найкращий переспів онуці або своїй, тому що вони дали нове дихання старим пісням, а переспів з російської на українську, я не вважаю, що це переспів. Треба було зразу співати українською, от що я вважаю.
Вибачте мене, це вже серйозно. І таким чином вона знову принижує інших авторів і говорить, що вона найкраща. Мені було дуже смішно це бачити. Буквально на Музварі ведучі говорили про те, що Музвар – це дуже хороша премія, оскільки вона започатковує здорову конкуренцію між співаками. Яку здорову конкуренцію може йти мова у такому випадку? І непрофесійно говорити, що це не переспів, бо це переспів. Що я хотіла сказати цим скандалом? Абсолютно всі люди, котрі, можливо, хочуть йти в музику, дивляться це відео, я хочу вас попросити чесно вести свої справи в цьому бізнесі, бо це бізнес в першу чергу. І чесно вести свої справи, типу, не дивитись на інших і не принижувати так інших, як Фіїнка. Я розумію, що самовпевненість у собі – це дуже хороша риса, і ця риса, вона є не у всіх. Але це не самовпевненість, ви просто принижуєте інших людей такими словами. Що ж, у мене все. Я дякую за ваш перегляд. Не забувайте підписуватись на мої інші соціальні мережі. Всіх люблю, па-па, саншайн!